Всем привет, ребята! И сегодня у нас э, будет мини-распаковка, мини-открытие. Вот у меня есть пятьсот серебра, пятьсот двадцать четыре даже. И у меня выпал, выпал сундук. Чиназис. Откроем. Так, что у нас выпадет? <gasps> ю эс пи? Yes! Ого! Кстати, красивый ю эс пи. Вау. Прикольно. Скільки він коштує? О! Ничего себе! Что? Ого! Вау, прикольно. Він так дорого ко-, ну як дорого? Він так нормально коштує. Так. Е, які бокси мені відкривати? Щас подивлюсь. О, оцей то, що я. Угу. Куплю десь два. Куплю десь два. І ще куплю м, оце. Ой, це теж куплю. Теж куплю один, два. А це що таке? Так. Оце я купляю. Все. У мене лишається двадцять чотири серебра. У мене є п'ять сундуків, п'ять кейсів. Так що відкриваємо. Так, перший погнав. Бемс. Так. М, М п'ять. Колекція Хамелеон. М. У мене така пушка була. Ми зараз подивимося, скільки це все коштує. То, що я вибив. Так, дивимося. Так, і... І ФАМАС. ФАМАС. Колекція теж Хамелеон. Ну, така. Окей. Відкриваємо. І що у нас випадає? А К Р. У, кстати, у мене є, у мене два є А К Р теж самих. Я можу один, е, один продати. Щоб... Так, тепер це відкриваю. У нас випадає М, М, М П сім. Окей. І у нас лишається останній сундук, кейс. Так що відкриваємо. Один, два, три. Погнали. Все.
Тут ще на час пушки. Брея мені випало на час. М, Е, дев'яносто. Колекція Power. М, Кстати, прикольно. І все. От що у нас випало. P дев'яносто, A K R Worm, M п'ять Silver Platter, FAMAS Battle Trail, M P сім е, Zor. Бамс, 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 бамс і бамс. Цю пушку я не можу продати, бо вона на время. Скільки вона коштує? нуль дев'яносто годин. Окей. А К Р скільки коштує? нуль двадцять п'ять голди. Ого. Це коштує дорожче. Нічого собі. Так що зараз продаємо. Так, оцей продаємо. За нуль. Скільки там треба? нуль двадцять я продаю. Купляю за два, за нуль шістнадцять. Окей. Е, U S P у нас три голди. Я в шоці. Прикольно. А оце нуль сімнадцять голди. Окей, нормально. Що у нас випало? ФАМАС. Ага. Скільки він коштує? А, понятно. А цей нуль сім голди. Окей. Всім дякую за просмотр. Всім пока.